Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника Алгебра 7 та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть способом додавання систему рівнянь. Перше рівняння сума 5х і 3y дорівнює 3, друге різниця 4х і 3y дорівнює 24. Приступаємо до виконання. Як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа 3 і мінус 3, тому виконуємо почлени додавання. 5х додати 4х буде 9х, 3y додати мінус 3y буде 0, 3 додати 24 буде 27. Знаходимо х, 27 ділимо на 9. Отримаємо 3. І тепер підставляємо замість х3 у перше рівняння. 5 помножимо на 3, додамо 3y дорівнює 3. 3y залишаємо в лівій частині, 5 помножити на 3 – це 15, переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Х дорівнює 3, 3y дорівнює 3 відняти 15 буде мінус 12. І поділимо тепер на 3. Отримаємо мінус 4. Х дорівнює 3, y дорівнює мінус 4. І записуємо відповідь. Пара чисел у нас 3 і мінус 4. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів 52 по 57 виконано.